Привіт, жопки! На вас чекає хвилина найактуальніших новин зі світу боксу та ММА. Поїхали! Промоутер циганської принцеси Тайсона Ф'юрі Френк Ворен звинуватив Усика у зриві бою з його підопічним. Пряма мова. Єдине, що цікавить Усика, це боксувати за велике бабло у Саудівській Аравії. Ось чому він не захотів битися з Тайсоном у Великобританії. Ви можете називати це жадібністю чи хорошим бізнесом, але справа не в Тайсоні Ф'юрі. Без 5 хвилин зек Джервонта Девіс озвучив список бажаних для себе суперників. Пряма мова. Я хотів би надрати дупи наступним гівнюкам: Девін Хейні, Теофімо Лопес, Шакур Стівенсон та Василь Ломаченко. Голова UFC Дейна Вайт звернувся до Тайсона Ф'юрі. Пряма мова. Усі знають, що найбільшим мазафакером планети є наш чемп Джон Джонс. Але схоже, що Фура хоче оскаржити це звання. Фурік, якщо ти справді цього хочеш, я можу організувати тобі бій з Джонсом в октагоні. Ми знайшли спосіб змусити Флойда це зробити. Тож знайдемо і для тебе, Тайсоне. Ну а на цьому все, жопки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Побачимось.